Зустрічайте Тіма Волканов.
На цій планеті різні два світи, ручки, блакитні вишині тебе знайшов.
Драйвова атмосфера, палкі почуття і шансон на максимальних обертах. На базі Палацу культури Чорноморська відбувся концерт українського співака Дмитра Волканова.
Я багато так хотів тобі сказати, і не знаю, чи потрібно слухати. Мені хочеться тебе так обійняти, і для мене ти ніяка не подруга.
Співак зачарував зал своїм співом та ораторськими навичками, відразу продемонструвавши високий рівень вокальної та сценічної майстерності.
Щось ви мало коньячку перед концертом випили. Всі, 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 давай, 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 танцюй.
Мені дуже сподобалось. Я на Волканові вже не перший раз. Другий раз я був у Акаржі. Мені дуже подобається Волканов, він такий гарний співак.
А як давно ти слідкуєш за його діяльністю?
Ну, напевно, з 2023 року.
Додайте звуку, щоб підняти всіх людей. Це так красиво.
Відчуття дуже такі драйвові. Запалив сцену Волканов, йому дякую. І я хочу, щоб він носив мій оберіг, який я йому подарила.
Кожна пісня Дмитра – це життєва історія. На початку війни хлопець, як і багато українців, зіткнувся із жахом війни. Поки Дмитро знаходився у тоді ще не окупованому Бердянську, його мама була у Соледарі. Тоді, через півтора місяці, Дмитро зміг зв'язатися з матір'ю. Ця чуттєва історія надихнула хлопця на написання пісні. Аудиторія співака складається з людей різних вікових категорій, але до кожного вдалося знайти підхід. Концерт Дмитра був переповнений комічними історіями, які стали ключем до сердець глядачів.
І знаєте, прийшли в Аврору, стоїть стелаж з носками, і як назло стелаж з трусами. І вони були по 85 гривень, стали 55. І причому такі, знаєте, дишачі, стрейчеві, хороші, такі, ну, ткань така, ну, таке, що не потіє, там, господи, ну ви поняли, коротше. Я встаю, думаю, боже, кожна собака здоровається в цій Захарівці. Думаю, я маму надо брати. Риюся в трусах, значить. Риюся в трусах, в Аврорі. Думаю, так. Оці біленькі, думаю, на сцену, нічого, підуть. Оці на спорт на резинки, якщо після концерту щось перепаде, не стидно роздіться, знаєте. Так. Оці Саші трусики куплю, думаю, хороші. У нього, правда, XXL. У мене есочка.
Ну нічого, виросте.
Під час концерту публіка споглядала гарний тандем Дмитра та його напарника-гітариста Олександра. Хлопці швидко знайшли спільну мову, що неабияк впливає на атмосферу виконання.
Ми з Дмитром працюємо не так давно, і все, що глядачі бачать на сцені, це не просто так, це нароботки, це на це приділявся час. Але тим не менше, з Дмитром ми дуже швидко знайшли спільну мову, комунікацію, і все те, що ви бачили, воно нативне, воно таке, як є. Це не вигадане, не видумане. Це от такі відносини в нас з ним насправді і є.
Дмитро Волканов разом з благодійним фондом «Україна понад усе» організували всеукраїнський благодійний тур, метою якого було зібрати кошти для підтримки захисників держави, які щодня ризикують життям заради безпеки всіх громадян.
На даний момент ми збираємо на бронежилети саме в цьому місяці. Дякую вам дуже, ваші оплески, будь ласка. Це неймовірно важливо зараз для нашої країни, тому у нас все обов'язково буде добре. Слава Україні!
Підтримуйте українське, слухайте рідне, все буде Україна. Захар Таволжанський, Єлизавета Шереметьєва, ІТ-3.
Намалюю на папері рідну Україну. Без війни!